Добрий день, любі хлопчики і дівчатка! Запрошую вас на заняття з ознайомлення із соціум. Послухайте загадку. Білі коси, біле личко, кожушок і рукавички, чобітки і хустка білі, дружать з нею заметілі, хуги, віхоли, завії, і морози, і вітровії. Про що загадка? Так, зима. А про який зимовий одяг йдеться в загадці? Білий кожушок, білі рукавички, чобітки і хустки білі. Взимку дуже холодно, тому ми маємо тепло одягатися, щоб не застудитися та весело провести час на свіжому повітрі. А який одяг нам потрібно взимку одяг... одягати? Давайте з вами пригадаємо. На екрані будуть з'являтися картинки, а ви повинні назвати. Погляньте уважно, що це, дітки? Це шуба, рукавички, шапка, штани, шарф, шкарпетки. Як можна назвати ці речі одним словом? Це одяг, молодці. А який одяг, діти? Зимовий одяг. Давайте разом скажемо: зимовий одяг. А зараз пропоную пограти в гру «Вибери зимовий одяг». Якщо хтось відповісти не зможе, сніговичок допоможе. Ви готові? Тож сідаємо зручненько і відповідаємо швиденько. Зимовий одяг вибираємо.
А наступна гра називається «Продовж речення». Діти, я буду починати речення, а ви продовжуйте його. Коли настає зима, діти одягають теплий одяг. Якщо взимку не одягнути шапку, то замерзнуть вушка. Коли на вулиці завірюха, необхідно тепло одягатися. Діти, ви молодці! Я вам дякую за увагу. До побачення!